За що ви вбили мого сина? Одного чотири. Одного.
За что мой сын воевал 2 года, чтобы вот эти твари надо мной так издевались? Я уже хожу, я инвалид второй группы.
Правосуддя не може привести в суд чотирьох убійць, які вбили нашого сина.
Майже через 2 роки після скоєння злочину, 29 вересня 2025 року, суддя Чорноморського міського суду Одеської області оголосила вирок двом з чотирьох обвинувачених у смерті сержанта Юрія КУПРИЧА, смерть якого наступила внаслідок жорстокого побиття 22 жовтня 2023 року. Нагадаю, що по справі проходять чотири обвинувачених. Це старшина другої статті КОТЛЯР Кирило Вікторович, матрос ІЗЮМСЬКИЙ Володимир Юрійович, матрос БАШВІНОВ Денис Олександрович та старший матрос ГАЛУШКО Євген Анатолійович. Ну, вирок оголошений поки Володимиру ІЗЮМСЬКОМУ та Денису Башвінову, адже Котляр та Галушко наразі перебувають на лікування після поранення в лавах Збройних сил України. Санкція статті, за якою було висунуто обвинувачення, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 7 до 10 років. Прокурор у своїй заключній промові
Враховуючи ступінь тяжкості вчиненого кримінального правопорушення, яке відноситься до категорії тяжких, та самі обставини кримінального правопорушення, за яких Куприч був в безпорадньому стані і, незважаючи на це, обвинувачені продовжували наносити йому тілесні ушкодження в життєво важливі органи, що характеризує їх крайне негативне відношення до як суспільства, так і до самого вбитого. З урахуванням викладеного суд прошу призначити Ізюмському покарання у вигляді 9 років позбавлення волі, Башвінову покарання у вигляді 9 років позбавлення волі.
суд своїм вироком визнав винним Володимира Ізюмського та Дениса Башвінова у скоєнні злочину, але призначив покарання 8 років позбавлення волі.
Суд ухвалив визнати винним Ізюмського Володимира Юрійовича за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України та призначити покарання у виді 8 років позбавлення волі. Визнати винним Башвінова Дениса Олександровича за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України та призначити покарання у виді 8 років позбавлення волі.
Обрати запобіжний захід Ізюмського Володимира Юрійовичу, Башвінову Денису Олександровичу у виді тримання під вартою в державній установі Одеський слідчий ізолятор до набрання вироку суду законної сили.
Також суд задовольнив позовні вимоги потерпілої Бобік Наталії Степанівни та стягнув солідарно з Володимира Ізюмського та Дениса Башвінова моральної шкоди у сумі 1,5 мільйона гривень. Коли закінчиться лікування Котляра та Галушка, по ним буде поновлено розгляд справи та їхні матеріали також будуть судом подалі розглянути та прийнято відповідне рішення. Ну, чи справедливий вирок? Ну, кожен має на свою думку, вирок є, але ж, на мою думку, вирок не зовсім справедливий, адже санкція статті передбачає до 10 років. Вони скоїли злочин з особливою жорстокістю, та я вважаю, що треба було давати максимальне покарання, тим паче, що ми ніхто не побачив щирого каяття під час судового засідання. Наразі у Ізюмського та Башвінова є 30 днів на подання апеляційної скарги. Но у цей період вони обидва будуть знаходитися під вартою. Спостерігаємо за справою далі. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.